Продовжуємо випуск. Уже майже рік на Львівщині тривають міжнародні навчання із залученням військових фахівців із Збройних сил США та Канади. Вони спільно з українськими бійцями проходять медичну підготовку, навчаються діяти у патрулях та конвоях, протидіяти диверсійним групам та саморобним вибуховим засобам. Не менше уваги під час таких навчань приділяють також інформаційній складовій. Зокрема, проводять семінари для журналістів, які пишуть і працюють в зоні АТО, цікавляться співпрацею із НАТО. Розповідь про так звану школу військової журналістики дивіться в наступному сюжеті.
Військові пояснюють, ідея та необхідність такої медійної просвіти гостро постала на початку конфлікту на Донбасі, адже виявилося, що багато журналістів не розуміють складних армійських реалій. Тож, аби писати про армію фахово і глибоко, треба знати, як вона функціонує і не лише в нашій країні, але й у арміях країн НАТО.
Сьогоднішня ситуація в країні вимагає від журналістів максимально знати деталей про життя військових. І дуже важливо, що ми, військові журналісти, маємо можливість спілкуватися з цивільними і своїми колегами з Сполучених Штатів Америки, з Канади, для того, щоб підняти проблеми, які для нас здаються дивними або навіть ще такими далекими і з космосу.
Роман Шостак, модератор зустрічей, впевнений, користь від такої просвітницької діяльності величезна.
І мені дуже приємно, що я дожив до того часу, коли я можу бачити стандарти нашого тодішнього потенційного противника, як навчали в екс-радянському Союзі американську армію. Тому що лише побачивши їх наочно, ти вже розумієш, що ніяка пропаганда тебе ніколи не візьме. І якщо наша молодь бачить оці досягнення американської армії, бачить їхні можливості, їхню потугу, їхню мотивацію, їхнє забезпечення, ну то вона буде знати, як творити свою армію.
Іноземні колеги долучаються до таких заходів із задоволенням.
I think doing the press club is a great opportunity to build trust with the Ukrainian public, and also it helps show the American public back home what we're doing here.
Відвідини прес-клубу – це добра можливість побудувати довіру з українцями, а ще допомагає показати американцям вдома, чим ми тут займаємося. Я вважаю, що громадяни кожної країни мають право знати, чим займається їхня армія.
And I think each public has the right to know what the military is doing.
Тож зустрічі та навчання на полігоні – це шлях побудови довіри з американською та українською громадою.
So I think coming here, doing the press club, and also working back at the training area, show what we're doing there.
Теми, які обговорюють в прес-клубі, найрізноманітніші: про хід навчань, першу медичну допомогу, засоби індивідуального захисту, військову етику, службу в резерві і навіть гендерні питання. І на кожну таку зустріч приходить чимало представників ЗМІ, тож дискусії часто бувають жвавими та довгими, підсумовують учасники семінарів.